Ментальна арифметика. п'ять місяців роботи, наші, результ... наші результати. Тест на швидкість нуль цілих три секунди. Двозначні числа від, від, від десяти дев'яноста дев'яти до дев'яноста дев'яти п'ятдесят дій. Погнали.
Погнали, погнали. Надіюсь, я таке зроблю.
Я вірю в тебе.
Нуль! Нажимати?
Угу.
Да!
<laughs> Красавчик, не знаю, як на те вийшло. Що, Влад, погнали? Готові?
Тін, тін, тін. Один. Та це було легко.